Так, це ми вже вдома. Приїхали. Гусака закинула до гусок. Вон він ходить, знайомиться з ними. Трішки пощипався із цією сірою. А білі його не трогають, тільки тікають від нього гусочки. Знайомиться з ними, знайомиться. Гусак крупніший за того сірого. Породу я вам не скажу, тому що ці люди не знають, які. Це один із трьох. Може бути або мамут, або легард, або е, Лінда. Не знаю, хто там знавець. В, в гусях, скажіть мені, що це за гусак? Ну, у мене гуси все одно мішані, так що мені, в принципі, байдуже, що це за гусак. Головне, що він іншої крові. Ходить, знайомиться. Того гусака он я сюди перегнала. Ображається. Яка в нього подаль, подальша доля, невідомо. Я виставила на продаж. Можу продати або самого, або з гускою одною, як кому захочеться. Ось. Або зарубаємо. Тому що все-таки вирішила я, що ну, люди кажуть одно, що вмішувалося стадо там з двох різних, і, і що це різнокровні, але ж Бог його знає. Тому краще все-таки, щоб гусенята були від різнокровної сім'ї. Так. Та й хочеться укрупнити зразу в цьому році, бо я подумала, що я буду чекати, е, краще укрупнити зразу стадо. Так, яйця зберемо. Трохи є, тут в корзинці трохи нанесли. Ну, ось тут є, тут є. І тут ще є трохи яєць. Ось тут, дивіться. Трохи врожаю назбирала. Ще зараз зайдемо до кохінхінів, глянемо. Так, кури вже тут, я дивлюся, вже трохи наче й посідали спати. Ось. Австралорпи он тільки на вечір випустила, щоб побігали. Трішки відпочили від свого вольєра. Що ви тут? Курочка живе вже разом з цими, трохи конфліктувала, побилася трохи з тими своїми сестрами.
Ось, і вже живе разом з ними. Так, вони сьогодні вже бігали. Вон до гусак лізе, он, бачите? Ну, звичайно, що йому не подобається, що його відселили. Але рубати поки що його зарано. Невідомо, як буде, чи цей гусак прийме гусочок, бо в нього була пара. Ось пару ми не привезли, звичайно, що, тому що мені треба, щоб він створив сім'ю з цими гусочками. Побачимо, що воно буде. Ось. Якщо буде все нехорошо, то <laughs> буде в нас шашлик із гуся. Ось. А якщо все буде добре, то тоді буде з того гуся шашлик. Ну, побачимо вже, як воно буде, тому що е, почекаємо. А ні, може хтось забере, я його виставила на продаж, гарний активний гусак. Може, комусь потрібно. А я вже вирішила, щоб в цьому році в мене зразу була різнокровна сім'я сто відсотків, щоб уже зовсім з іншого господарства гусачок був. Ось, ну, ви знаєте, придбала, подумала по одному, потім вирішила по іншому з цими гусаками <laughs> ці рокіровки. Але, ви знаєте, хто не займається, той і не робить якісь свої висновки. Ось, ось, то бачите, такі яйця в нас. Давайте зайдемо до кохінхіни, глянемо, що в них. Так, тут нема більше, сьогодні я вже забирала яйця від них. Австралорпів, я, здається, теж забирала, може ще на вечір що знесли. А, ну да, одненьке є ось на вечір. Знесли курочки ще яйце. Ну все, поки що так. Наче не кричить той гусак. Може йому м- закрити вольєр, щоб він їх не бачив. І щоб вони його не бачили. М- чимось якось затягнути чимось. Ось. Ну, побачимо, як воно буде. А може, я йому одну гуску віддам і так виставлю їх на продаж. Коротше, поки що я ще не вирішила. Хай воно якось буде, але дивлюся, не б'ються, все наче більш-менш нормально. Буду спостерігати. Ну, а ви слідкуйте за моїми відео. Так сказати, далі буде. Ось. Піду зараз розкладу яйця. Треба буде мені посилочки поробити сьогодні. Ой, не сьогодні, напевне, завтра вже пороблю. Ось. Індики он там. Лоток он назбирала. З яйцями ось то. Треба розкласти. Ой, з яйцями, з яєць лотки. Ось. Трохи яєць он доназбирала гусячих. І ще в мене там в одному місці є. Так. Замовлення, до речі, є, також потрібно буде його організувати.
Так що, якось так. Зараз порозкладаю яйця, подивлюся, скільки в мене чого там потрібно кому відправити. Бо поки що замовлення є ще. Ну, звичайно, що це буде не вічно. Скоро сезон, в принципі, закінчиться. Ближче до літа люди менше яєць беруть, тому що всі стараються весною вивезти. Хоча я з цією думкою не згодна. От ви бачите, кожен рік я е, собі вивожу курчат в червні місяці. В цьому році також вже була, був один вивод, вивод курчаток. Казалось би, що наче лиши собі, там, чим пораньше, тим покраще, а я не згодна з тим, що чим пораньше, тим покраще. Якість курчат краща ближче до літа, це по-перше. А по-друге, це браковані яйця, до речі, розкладу. А по-друге, що ті, що вивелися весною, що ті, що вивелися влітку чи ближче до осені, заносяться все одно в один період весною, а годувати їх потрібно менше, тому що менше часу на утримання є. Так що, якось так. Так, це е, індичі, дивіться. Воно трохи є вже. Це а, кохінхіна, то австралорпа яйця. Я... А, австралорпа ось дочу. Блін, чуть не цей. Чуть не забула в кармані яйце. Так що, такі в нас справи. Все, буду йти зараз далі робити свої справи, а вам всім пока-пока.